Я вже на даний момент раніше, да, я виділяла якийсь час і приходила, якби перед ним сідала собі, да, вдома, читала Біблію, молилася, і це був мій час для нього. Зараз я теж так роблю, але вже з роками я настільки, знаєте, я настільки полюбила істину, я настільки полюбила його, що я 24 на 24 з ним. Мені приходять думки за людей, за яких треба молитися. Мені сняться сни, теж Бог відкриває дуже багато. Я навіть коли йду з собакою гуляти, Дух Святий починає мені дуже багато чого відкривати, всяких істин, давати різного роду думки, вчити мене чомусь, там, чи молитися, чи проголошувати, чи Бог застерігає мене від чогось, щось мені дає, да, якісь знаки, я починаю роздумувати. Тому я зараз, ну, в мене 24 на 24. Я не уявляю себе без нього. Розумієте? І ми, в принципі, люди, ми не можемо бути без нього. Навіть якщо ми обираємо інший шлях темноти, Бог, він все одно є.